13 лютого 2014 року у програмі «Українські сенсації» брутально очорнили нашу правовірну греко-католицьку церкву тому, що вона відділилася від Гузарової УГКЦ. Наша правовірна церква сповідує правдиву християнську віру, яку сповідували наші діди і прадіди. Проти нашої церкви не існує жодного компрометуючого матеріалу. Що зробив телеканал 1+1? Штучно включив нашу церкву до передачі про секти. Показали нашу правовірну церкву, яку очорнили як найстрашнішу секту. Між численними, швидко міняючимись кадрами цілеспрямовано вставили наінсценоване дійство про ритуальне вбивство, яке абсурдно приписали нашій церкві.
Елітний особняк в передмісті Львова. В щирій молитві до Господа припадає хазяїн будинку Роман Свистун. Чоловік невтомно повторює одну й ту ж фразу.
Тоді уподобаєш собі жертви правди приношення, тоді положить на вівтар твій тельців.
Психологічна маніпуляція полягає в тому, що використовують театральне дійство. Їхня мета – емоційно закарбувати в людей ненависть до правовірної церкви, яка з трагедією у Львові абсолютно не має нічого спільного.
Закінчивши молитву, він спокійним голосом кличе дружину.
Лесю, іди на сюди.
Нічого не підозрюючи, жінка піднімається сходами, заходить в кімнату. Аж раптом чоловік, немов божевільний, кидається до неї з ножем. Перелякана жінка кидається до дверей, аби втекти, та марно.
Це є цинічне зловживання сімейної трагедії у Львові, з якою, однак, наші віруючі не мали нічого спільного і цього чоловіка навіть не знали.
Одержимий дияволом чоловік шепоче слова молитви над закривавленим тілом дружини.
Актори грають жахливу сцену, як одержимий чоловік ножем вбиває свою дружину. При цьому капає кров, і він начебто над цим злочином молиться. Це типова сцена для психологічного трилера.
Однак найбільший злочин полягає в тому, що цю трагедію брехливо, а ще й до того перед усією громадськістю України приписують абсолютно невинним віруючим Української правовірної греко-католицької церкви, щоб розпалити проти них ненависть. За цю маніпуляцію і очорнення пан Павлюк і телеканал 1+1 мали б бути притягнені до кримінальної відповідальності. Повторюємо, чоловік, який скоїв вбивство і самогубство, не був членом Української правовірної церкви, але ходив до церкви, главою якої був кардинал Гузар, а тепер є монсеньор Шевчук.
Підходить до вікна і вниз головою стрибає з третього поверху будинку. 67-річний мешканець Львова Роман Свистун вбив свою дружину Лесю на побутовому ґрунті. Так пізніше скаже міліція.
Телеканал 1+1 висміює міліцію, що вона не знає причини самогубства і вбивства. В той час, коли «Експрес» з паном Павлюком і телеканал 1+1 є великими розслідувачами, які не потребують жодних доказів.
Ніхто ніколи б не дізнався істинної причини трагедії, каже академік НАН Степан Павлюк, якби журналісти місцевої газети «Експрес» не провели власне розслідування.
Театральне дійство несподівано переходить на зйомки подій з вулиці Плугової, в яких сфанатизовані редемптористами люди скинули хрест з каплиці, яка належить сестрам, які відділилися від Гузарового релігійного угрупування. Цей кадр абсолютно не має нічого спільного з трагедією у Львові. Знову йдеться про злочинну маніпуляцію. За цей злочин Павлюк мав би бути притягнений до кримінальної відповідальності. Ганебно, що такий брехун і злочинець дозволяє себе називати академіком і професором. За свою підлість він мав би бути позбавлений всіх академічних титулів і звань.
Одна сім'я з них, тобто батько із сином старшим, були в догналівському середовищі.
67-річний львів'янин та його сини були членами найстрашнішої на сьогоднішній день секти Чорного братства або секти Догнала.
Старший і молодший син можуть довести, що жоден з них, ані їх батько, не мали нічого спільного з правовірною церквою. Пан Павлюк і телеканал 1+1 грубо брешуть. Назвати релігійну меншину правовірної церкви Чорним братством і навіть найстрашнішою сектою є кримінальним злочином.
Дружина сектанта Леся не погоджувалася на вмовляння чоловіка віддати власний будинок сектантам, за що заплатила життям.
У будинку знайшли після смерті документи, з якими передбачалося передати оцей будинок догналівцям.
Академік Павлюк розвиває свою брехливу теорію, яку хоче довести знайденими документами. Чому Павлюк не показує ці документи? Відповідь очевидна, тому що їх просто не існує. Правовірна церква УПГКЦ не має нічого спільного з трагедією у Львові. Телеканал 1+1 створив сцену про вбивство. Пан Павлюк злочинно поєднав цю трагедію з правовірною церквою УПГКЦ. Академік Павлюк є представником однієї з двох масонських лож у Львові. Якщо б у приписуваному нам злочині була б хоч крихта правди, то керівництво Української правовірної греко-католицької церкви і вірні вже були б у в'язниці. Однак правоохоронні органи ніколи не пов'язували цю трагедію з нашою правовірною церквою. Вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності телеканалу 1+1 і пана Павлюка. Водночас обов'язково вимагаємо прийняття закону про покарання за очорнювання у засобах масової інформації. Без цього закону Україна стане жертвою масмедіальних вбивць, які будуть масово нищити невинних жертв. Знову повторюємо, без цього закону Україна стане жертвою масмедіальних вбивць.